Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати мегасмачний тортик без випічки із крекером та карамеллю. Це мінімум зусиль та максимум задоволення. На середньому вогні розтоплюємо коричневий цукор. Можна взяти і звичайний білий. Цукор повинен повністю розплавитися. Не потрібно його перемішувати, доки більша частина не розплавиться. Якщо почати одразу перемішувати, з'являться грудочки, а нам цього не потрібно. У розплавлений цукор додаємо вершки із високим відсотком жирності. Перемішуємо та готуємо декілька хвилин. Довше готувати карамель не потрібно, адже нам необхідно, щоб карамель була рідкою. У холодній воді розчиняємо желатин. Залишаємо його набухати. До кисломолочного сиру додаємо вершки, перетираємо блендером у однорідну масу. Потім додаємо приблизно дві третіх усієї карамелі та перемішуємо до однорідності. Також необхідно додати ванільний екстракт або ванільний цукор. Потім додаємо розігрітий розчинений желатин та знову перемішуємо. І наприкінці для балансу смаку додаємо солоний крекер. Мені подобається такий дрібненький, я його купляла в А Т Б. Ви можете вибрати будь-який. Усе перемішуємо швидко і акуратно, адже маса швидко застигає. Дно форми змащуємо залишком карамелі, викладаємо сирну масу, розрівнюємо та відправляємо до холодильника на дві-три години. Щоб дістати готовий тортик з форми, занурюємо форму у ледь гарячу воду градусів п'ятдесят на одну-дві хвилини. Накриваємо форму плоскою тарілкою, перевертаємо та отримуємо ось таку красу. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Усім смачного та до нових зустрічей!